Друзі, привіт! На півдні успіхи вже офіційно підтверджені президентом Зеленським. Архангельське, Миролюбівка – це населені пункти, які офіційно звільнені. Я ж можу сказати, що поки що всі населені пункти, які вдалося звільнити за останні два дні, не названі офіційно. Загалом це не менше п'яти населених пунктів, в подальшому назви будуть додаватися, я так думаю. Наступ Збройних сил України на півдні продовжується. І якщо аналізувати взагалі всю ситуацію, яка там відбувається, якщо дивитися на паніку росіян, яка шириться, і то в подальшому їх чекають проблеми не тільки на півдні, але й на напрямках Харківщини та продовження Донецько-Луганської операції Збройних сил України. Наша армія йде вперед, але е, я хочу закликати не впадати в ейфорію. Е, зараз ейфорія – це саме те, е, у що впадати не потрібно, потрібно діяти з холодним розумом. Так, ми рухаємось до перемоги і інакшого варіанту немає, окрім як перемогти росіян. Е, ворог зараз намагається сконструювати ситуацію, в якій були ми в травні, в червні. Тобто ворог е, зараз визнає, що у них проблеми, і за рахунок часткової мобілізації спробує змінити ситуацію на фронті у листопаді, в грудні. Е, і у них є надія не тільки переломити, ну, зупинити наступ Збройних сил України, але й переломити хід війни, знову ж таки, самим іти вперед за рахунок живої сили, а також відкрити другий фронт. Але для них тут є новини погані для росіян, оскільки до відкриття другого фронту армія готова з квітня місяця. Кордон захід України, північ України укріплений повністю, достатньо особового складу і техніки для того, щоб відбивати напад і навпаки переходити вперед. Ось, але все одно, друзі, потрібно пам'ятати, що у них буде багато живої сили, і на певних ділянках фронту вони спробують цією живою силою зупинити наше просування. Тому шапку закидування потрібно відкласти, потрібно тверезо дивитись на ситуацію. Зараз є успіхи, потім, можливо, буде певна позиційна пауза з подальшими нашими просуваннями. Нам потрібно готуватися до таких сценаріїв, а не виключно до того, що ми на ейфорії дійдемо до Нового року, до кордонів дев'яносто першого року, друзі. Все буде Україна. Ми все одно переможемо, але з холодним розумом і з тверезим поглядом. Слава Україні!